Дорогі глядачі передачі «Актуальне від Степана Сікори». Сьогодні ми поговоримо про одну досить відому людину в Закарпатті. Це про голову Ради адвокатів Закарпатської області Олексія Андрійовича Фазекоша, з яким я ще недавно підтримував дружні стосунки, але виявилось, що я дуже помилявся в його моральних якостях по одній простій причині. Ви розумієте, коли люди йдуть до адвоката, чи йдуть до священника, чи йдуть до лікаря, то люди шукають у цих людей останню надію. І адвокат має бути високоморальною людиною, тому що проста людина, яка шукає захисту від адвоката, вона дуже надіється, що високопрофесійна людина, яка розуміється в законах, яка може представляти інтереси його в суді, вона захистить цю людину. Але тут вступає в силу таке поняття, як договір співпраці або договір надання допомоги адвоката відповідному громадянину України. Звичайно, кожна робота, яку робить адвокат, вона повинна бути оплачувана. І звичайно, що ця оплата визначається чисто на договорних початках. Тобто і клієнт, і адвокат домовляються, скільки та чи інша послуга коштує. Ось тут наступає самий делікатний момент. Питання не в тому, скільки це коштує, питання в тому, як ці гроші передаються адвокату. Звичайно, якщо адвокат високоморальна людина, яка платить податки із своїх доходів, вона показує свій заробіток, і цей заробіток показується, як правило, в поданій декларації податковій, показується у договорі, який підписують і укладають одна і інша сторона. Але є дуже багато адвокатів, для яких договір надання адвокатських послуг – це така собі фількина грамота. Для них головно кинути клієнта, і причому кидають клієнтів на дуже великі суми. Зовсім недавно я до мого, як мені здавалося, друга, привів одну свою добру знайому, якій потрібно було адвокатські послуги. І що вийшло? Послуги не надані були ніякі. Але він цю людину кинув на 21 тисячу доларів Сполучених Штатів Америки. Повертати гроші категорично відмовиться. Оце шахрайство. Це просто шахрайським способом людина виманила від довірливої жінки таку астрономічну суму. Це гроші, які треба заробляти, працюючи, тяжко працюючи людині 5-6 років. А цей мій, як мені здавалося, друг, Олексій Андрійович Фазекош, заробив ці гроші, ну буквально за декілька хвилин. Заробив, в лапках заробив. Знаєте, недавно читав одну цікаву публікацію, що Іршавський районний суд Засудив на 5 років одну молоду людину з багатодітної сім'ї за крадіжку 2000 гривень. І ця молода людина отримала 5 років тюрми. А тут 21 тисяча доларів. Скільки повинен цей шахрай отримати за таку астрономічну суму? Думаю, що питання риторичне. І от коли це сталося, то я вирішив скрупульозно, детально вивчити послужний список голова Ради адвокатів Закарпатської області Олексія Андрійовича Фазекоша. Виявляється, що ця людина взагалі не адвокат. Ця людина має підроблені документи, а практично взагалі його немає. Але давайте все послідовно. Якщо ми зайдемо на сайт Національної асоціації адвокатів Закарпатської області, то там ми з вами знайдемо профайл адвоката в лапках Олексія Андрійовича Фазекоша. Тобто заходимо на сайт Національної ради адвокатів, шукаємо сторінку «Єдиний реєстр адвокатів», де записуються всі адвокати, діючі адвокати України. Таких адвокатів України нараховується сьогодні вже біля 66 тисяч. І ось ми знаходимо профайл. Дивіться, як виглядає цей профайл. Показано, що Олексій Андрійович Фазекош отримав свідоцтво адвоката за номером 21/575 21 грудня 2006 року. І індивідуальну адвокатську діяльність проводить в Мукачеві, вулиця Космонавта Біляєва, 9/10. Ну, здається, все нормально. Але, чисто, якщо ми заглянемо і далі, пошукаємо інші документи, до яких має відношення Олексій Андрійович Фазекош, то ми потрапимо на один цікавий документ, який, ну, скажімо так, називається дипломом спеціаліста.
Тобто, що у 2009 році Олексій Андрійович Фазекош закінчив Закарпатський державний університет за спеціальністю правознавство. Тобто, у 2009 році Олексій Андрійович Фазекош отримав вищу юридичну освіту. Ну, скаже слухач, ну і що? Ну, отримав у 9-му році вищу освіту, та вроді би, здається, нічого. Тільки одна дрібничка. Беремо старий закон про адвокатуру, який діяв на той час, коли Олексій Андрійович Фазекош отримав нібито свідоцтво адвоката, тобто право займатися адвокатською діяльністю. Читаємо статтю 2, яка називається «Адвокат» Закону України про адвокатуру, який діяв у 2006 році. Там чітко записано: адвокатом може бути особа, яка має вищу юридичну освіту, підтверджену дипломом України. У 2006 році Олексій Андрійович Фазекош вищої юридичної освіти не мав. Тому що я тільки що показував диплом, де чітко написано, що вищу юридичну освіту Олексій Андрійович Фазекош отримав у 2009 році. Так яку освіту мав у 2006 році Олексій Фазекош? Ну, мені в руки попав іще один документ. Це диплом бакалавра, яку отримав Олексій Андрійович Фазекош у тому ж Закарпатському державному університеті, ректором якого на той час був Федір Ващук, де, як кажуть, синім по голубому написано: Фазекош Олексій Андрійович закінчив у 2006 році Закарпатський державний університет і отримав базову вищу освіту за напрямком підготовки міжнародні відносини та здобув кваліфікацію бакалавра з міжнародних відносин. В шостому році Олексій Андрійович Фазекош мав тільки, якщо говорити по-старому, незакінчену вищу освіту, але з міжнародних відносин. Міжнародні відносини до юридичних питань не мають ніяких відношень.
<laughs> Так тоді яким чином у 2006 році людина з дипломом бакалавра стала адвокатом? Тут ще діє ще один принцип. Для того, щоб стати адвокатом, потрібно здати в першу чергу іспит. Далі, після іспиту пройти стажування. І після стажування одержати свідоцтво про право на адвокатську діяльність. І при отриманні свідоцтва дати присягу, скласти присягу адвоката України. Чи міг Олексій Андрійович Фазекош це зробити у 2006 році? Ніяк не міг. Тому що тоді б він порушив, грубо порушив, або ті, хто йому видавав нібито це свідоцтво адвоката, закон України про адвокатуру. Тобто, що адвокатом може бути особа, яка має вищу юридичну освіту, яку у 2006 році Олексій Андрійович Фазекош не мав. Ідемо далі. У 2012 році був прийнятий новий закон про адвокатуру і адвокатську діяльність. Про цей закон ми ще поговоримо окремо. Там вже є шоста стаття «Адвокат», в якій повторяються практично всі ті ж вимоги, що в статті номер 2 в старому законі про адвокатуру. Тобто адвокатом може бути фізична особа, яка має повну вищу юридичну освіту, має стаж роботи в галузі права не менше 2 років, склала кваліфікаційний іспит, пройшла стажування, склала присягу адвоката України та отримала свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Так от, який стаж роботи міг бути у Олексія Андрійовича Фазекоша у 2006 році, коли він не мав вищої юридичної освіти?
Який кваліфікаційний іспит він міг скласти в 2006 році, якщо він не мав вищої юридичної освіти? І чи міг він отримати свідоцтво на право заняття адвокатською діяльністю, якщо не мав вищої юридичної освіти? Ні, не міг. І навряд чи хтось це свідоцтво йому міг би видати. У 2003-2006 році головою кваліфікаційно-дисциплінарної комісії КДК Закарпатської області був добре відомий адвокат на той час, юрист, зараз доктор юридичних наук Віктор Васильович Бедь, який сьогодні є владикою Православної церкви України в Закарпатті. Так от, до Бедя можна відноситися по-різному. Сприймати його політичні настрої, релігійні якісь сподобання, але ніхто не скаже, що він не є юристом. І що він міг би опуститися до грубого порушення закону. Ні, скоріше всього, що ні. І це підтверджується ще іншим документом. Після того, як був прийнятий новий закон про адвокатуру, адвокатську діяльність, тобто у 2012 році, єдиний реєстр адвокатів, який створювався при Вищій кваліфікаційній дисциплінарній комісії, яка працювала при Кабінеті міністрів, перейшла у Національну асоціацію адвокатів. І всі записи в реєстрі теж автоматично перейшли в єдиний реєстр адвокатів Національної асоціації адвокатів України. Так от, шановні друзі, беремо оцей список. Шукаємо по алфавітному списку прізвище Фазекош. Є Фазекош Ганна Василівна, Закарпатське обласне КДК. Сьогодні Ганна Василівна є головою Апеляційного суду України. Далі Фазекош Василь Георгійович, Закарпатське обласне КДК. Фартушок Ігор Іванович, Закарпатське обласне КДК. Але прізвища Фазекоша Олексія Андрійовича немає. Тобто, у 2013 році Він не був адвокатом, тому що його не заносили в список єдиного реєстру адвокатів України, який потім автоматично перейшов у єдиний реєстр адвокатів, який почав діяти в Національній спілці адвокатів, який почав діяти 16 січня 2013 року. Так яким чудом прізвище Олексія Андрійовича Фазекоша появилось в єдиному реєстрі адвокатів України і де написано, що він являється адвокатом з 2006 року? І якщо в 2006 році Олексій Андрійович Фазекош не мав вищої юридичної освіти. Ще один цікавий момент. Олексій Андрійович Фазекош при адвокатурі вже довгий час, по крайній мірі, являється головою Ради адвокатів вже практично скільки, з 12 року, тобто 11 років. Невже за цей час керівництво Національної асоціації адвокатури України, її керівник Лідія Павлівна Ізовітова не знала, що Олексій Андрійович Фазекош не являється адвокатом, що він не міг отримати свідоцтво адвоката у 2006 році, тому що він став адвокатом, тому що він отримав вищу юридичну освіту тільки у 2009 році. Скоріше всього, що знала. Але тим не менше, шановна Лідія Павлівна покривала і покриває цього, скажімо так, афериста, який, не маючи свідоцтва адвоката, який не являється адвокатом, тому що він не міг у шостому році, ще раз повторяю, отримати свідоцтво, так як не мав вищої юридичної освіти. І до сьогоднішнього дня керує Радою адвокатів Закарпатської області.
Без підтримки вищого керівництва Національної асоціації адвокатів України цього б було неможливо. Так от, Лідія Павлівна, чому ви до сих пір підтримуєте, консультуєте і покриваєте цього афериста і шахрая, псевдоадвоката? Свідоцтво адвоката, якого ніхто вживу не бачив. Всі бачили тільки дублікати неіснуючого документа. Але про це ми вже з вами поговоримо в слідуючій нашій передачі. Дякую за увагу. Ще раз передивіться, коли Олексій Андрійович нібито став адвокатом, документ, коли він отримав вищу освіту, коли став бакалавром міжнародних відносин, і чому, і яким чином, і хто дозволив йому до сьогоднішнього легально порушувати закон про адвокатуру, законодавство України. Про це ми з вами і про інше поговоримо в наступній нашій передачі. Дякую за увагу.